Друзі, привіт! Я Анастасія Друсінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Буду сьогодні обговорювати новини, які стосуються рідної Херсонщини. Поговоримо про ситуацію із громадським транспортом у Херсоні з начальницею управління транспортної дорожньої інфраструктури і зв'язку департаменту міського господарства Херсонської міської ради Мариною Віркун. Також ми оголошуємо збір коштів для наших військових в Одесі. Ціль – 21 тисяча 300 гривень. На ці кошти закупимо 20 стільців для наших військових в Одесі. Ціна одного стільця – 1065 гривень. Посилання на банку та рахунок ми залишаємо в коментарях. Ви також можете бачити їх на екрані. Також, друзі, ну і за традицією ставте ваші питання в коментарях. Я пам'ятаю, що минулого тижня на ефірах було досить багато питань стосовно роботи транспорту в Херсоні, стосовно розкладу руху. Ви можете після того, як я розкажу всі новини, ставити питання Марині Віркун. Ну, а я переходжу до огляду новин. Кабмін погодив звільнення Янушевича з посади голови Херсонської ОВА. Крім голови Херсонської обласної військової адміністрації, Кабмін погодив звільнення голів Дніпропетровської, Запорізької, Київської та Сумської облдержадміністрацій. Про це у Телеграм повідомив міністр Кабінету міністрів України Олег Немчинов. Президент Зеленський призначив Ярослава Янушевича на посаду голови Херсонської обласної державної адміністрації 3 серпня 2022 року. Йому 44 роки, родом із Києва, має дві вищі освіти, є заслуженим економістом України. 29 обстрілів за добу. Одна людина загинула. Російські загарбники 29 разів обстріляли територію Херсонщини. Гатили з артилерії, РСЗВ та мінометів. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Минулої доби через російські обстріли загинула одна людина, йдеться в повідомленні. Ворог продовжує атакувати мирні населені пункти Херсонського та Бериславського районів. Концерти в укритті. Обласний театр відновлює роботу. Херсонський академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша відновлює роботу після окупації. Про це новинам Приазов'я повідомив директор Олександр Книга. Міністерство культури попросило всі національні театри за першої нагоди приїхати до Херсона. За словами Книги, росіяни розграбували театр під час окупації, вивезли з складу 40 комп'ютерів. Також на співпрацю з ворогом пішли 24 співробітники трупи. Вони зняли портрети всіх акторів театру, залишивши тільки свої. Не треба було шукати цих зрадників, вони всі висіли на стінах парадного холу театру, зазначає гендиректор. Зрадники разом з окупантами залишили Херсон. Їхня доля, за словами Книги, йому невідома.
У Миколаєві відбулося підготовче судове засідання в справі херсонського колаборанта Кирила Стремоусова. Колаборант до суду не з'явився, повідомляє прес-служба відомства. Про дату і час судового засідання повідомлялося належним чином, шляхом публікації виклику до суду в газеті «Урядовий кур'єр» та на офіційному веб-порталі Центрального районного суду міста Миколаєва. Окрім цього, прокурор повідомила, що повістка про виклик до суду розміщувалася на офіційному сайті Офісу Генерального прокурора, йдеться в повідомленні. Суд поставив на обговорення питання щодо підсудності справи Центральному районному суду міста Миколаєва. Відповідно до розпорядження голови Верховного суду, територіальну підсудність Херсонського міського суду змінено на один із районних судів міста Одеси. Водночас прокурор зазначила, що при направленні обвинувального акту до суду керувалися нормами частини 9 статті 615 КПК України, а саме направляли за місцем знаходження органу досудового розслідування, а це Центральний район міста Миколаєва. Кирило Стремоусов – херсонський блогер-колаборант, який активно підтримував російську окупацію Херсонщини, називав себе росіянином, який багато років страждав від нацистів та провокацій СБУ. Нагадаю, на початку листопада 2022 року з'явилась інформація, що він загинув у ДТП поблизу Генічеська. Поховали його в Криму. На Херсонщині 24 та 25 січня працюватимуть мобільні сервісні центри МВС. Херсонці зможуть зареєструвати автівки, оновити або оформити посвідчення водія як українського, так і міжнародного зразка, а також вибракувати транспортний засіб. Про це повідомляє прес-служба Головного сервісного центру МВС. Мобільні сервісні центри МВС працюватимуть за наступним маршрутом. 24 січня з 10 до 15 СМТ Велика Олександрівка, вулиця Свободи, 155. 25 січня з 10 до 15 СМТ Нововоронцовка, вулиця Горького, 7. Усі охочі можуть отримати наступні послуги: реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, обмін відновлення посвідчення водія, відновлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, вибракування транспортного засобу або подати заяву на отримання міжнародного посвідчення водія. У селі Зміївка підірвався тракторист. Чоловік на тракторі їхав ґрунтовою дорогою за межами населеного пункту та наїхав на невідомий предмет, що вибухнув. Про це повідомляє поліція Херсонської області. У результаті трактор отримав механічні пошкодження. У потерпілого травма грудної клітини та численні забої, йдеться в повідомленні. Поліція вкотре закликає громадян не ігнорувати мінну небезпеку, пересуватися лише обстеженими маршрутами, не відвідувати поля, лісосмуги та місця, де дислокувалися російські війська.
У Генічеську патріотичне виховання, так зване школярів, курує колаборант Ігор Телегін. Херсонського колаборанта з темним минулим в ефірі пропагандистського телеканалу «Таврія» помітили журналісти Центру журналістських розслідувань. У Генічеському краєзнавчому музеї Телегін на камеру проводив екскурсію вихованцям російського мілітарного руху «Юнармія». Під час цієї екскурсії школярам розповідали про правдиву історію, як її розуміють росіяни, тобто ідеалізуючи та відбілюючи радянський період, йдеться в повідомленні. Ігор Телегін – відома в Херсоні людина. На початку 2000-х років він був головою Херсонської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану. Також займався бізнесом, пов'язаним із пасажирськими автоперевезеннями. Ще Телегін позиціював себе як громадського діяча, а також знімав аматорське кіно, брав участь у фестивалях. Після 2014 року почав активно розповсюджувати наративи російської пропаганди. Під час окупації Херсона російськими військами одразу пішов на співпрацю з ворогом. З ремонтом та облаштуванням укриттів у Херсоні допоможуть військові. На заклик Херсонської обласної військової адміністрації допомогти убезпечити містян від постійних російських обстрілів першою відгукнулася Державна спеціальна служба транспорту. Незабаром до міста прибуде 50 спеціалістів. Вони займуться ремонтом сховищ та укриттів, в яких херсонці в безпеці зможуть перечекати підлі російські атаки житлових кварталів Херсона. Державна спеціальна служба транспорту також надасть матеріали для облаштування захисних споруд у місті. Підняв ворожий прапор у Херсоні. Прокуратура завершила розслідування щодо колаборанта Костянтина Книріка. Кримський колаборант Костянтин Книрік разом зі Стремоусовим підняли російський триколор у Херсоні 18 квітня 2022 року. Про це повідомляє прокуратура Херсонської області. Прес-служба відомства не називає прізвища фігурантів справи, але на оприлюдненому прокуратурою фото журналісти впізнали Костянтина Книріка та Кирила Стремоусова. Обвинувачений разом з іншим чоловіком, матеріали відносно якого виділені в окреме провадження, підняли на флагшток прапор червоного кольору з комуністичною символікою біля меморіалу вічного вогню в Херсоні, йдеться в повідомленні. Обом колаборантам загрожує до 5 років ув'язнення з конфіскацією майна або без такої. На цьому завершую огляд новин. Також нагадую, що ми оголошуємо збір коштів для наших військових в Одесі. Ціль зібрати 21 тисячу 300 гривень. На ці кошти закупимо 20 стільців для наших військових в Одесі. Ціна одного стільця – 1065 гривень. Посилання на банку та рахунок ми залишаємо в коментарях, ну і також ви можете бачити їх на екрані. І до нас приєднується Марина Віркун, начальниця управління транспортної дорожньої інфраструктури і зв'язку Департаменту міського господарства Херсонської міської ради.
Пані Марино, доброго вечора.
Доброго вечора, вітаємо вас з Херсону.
Чи можемо ми говорити у відсотковій кількості, скільки міського транспорту залишилось у Херсоні після деокупації? Скільки вивезли росіяни і скільки постраждало через обстріли?
Звичайно, транспорту у нас залишилось менше, чим було до окупації. Наприклад, 23 лютого 2022 року 297 одиниць разом з тролейбусами виходили на обслуговування міських маршрутів міста. Але після викрадення дуже багато техніки і у комунального, і від приватних перевізників, на жаль, сьогодні виходить менше. Ми знаємо, що пошкоджена контактна лінія, зараз тролейбуси у нас не працюють. Також були пошкоджені у нас після прильоту тролейбуси. А щодо викрадені, також були комунальні автобуси. І зараз, у нас виходить десь близько 80 транспортних засобів на міські автобусні маршрути. Але в місті дуже знизився пасажиропотік, і ми зараз намагаємося організувати так, зробити розклад руху, щоб ми могли закривати необхідний час і могли люди добиратися і на роботу, і після роботи. І плюс враховувати комендантську годину.
Скільки зараз транспорту виходить на маршрути і чи вистачає цієї кількості? Ну, я так розумію, що взагалі-то, можливо, із-за того, як ви казали, що людей зараз менше стало, то, можливо, і небагато зараз потрібно.
Ну, ми моніторимо кожен день дані. Наприклад, вже можна побачити, що після другої години вже набагато менше людей в місті, що майже пусті зупинки. Наприклад, сьогодні я по вулиці Ушакова проводила моніторинг, дивилася, скільки там взагалі проїжджає пасажирів в громадському транспорті. Можна було побачити, що після третьої години їде максимум до 6 людей. Ну, бачимо, що повертається. Більший пасажиропотік – це на п'ятому маршруті, який обслуговує мікрорайон Шуменський, селище Кіндійку. Там, да, було більше людей, але ми над цим працюємо. Зараз ми розуміємо, що люди будуть потроху повертатися в місті, нам надзвичайно комунального транспорту не вистачає. Зараз начальник міської військової адміністрації звернулися до Асоціації міст України, щоб нам допомогли автобусами, для того, щоб ми могли покрити більшу кількість напрямків, ну, покращити обслуговування, тому що ми будемо розуміти, що кожного дня ситуація в місті буде змінюватись та покращуватися.
Наприклад, починаємо ми працювати з 7 ранку і працюємо до 17:30. І будемо це кожен день моніторити. Більшу частину маршрутів покриває комунальний транспорт. Також нам надали допомоги зараз місто Київ, які нам надали 5 автобусів для перевезення пасажирів, і Дніпровська міська рада також нам громаді надала допомогу також в 5 автобусах.
А на яких саме маршрутах не вистачає транспорту?
У нас на сьогодні є дуже велика проблематика в напрямку мікрорайону Корабел. Там цей напрямок їздить приватні перевізники. Ми кожен день з ними намагаємося спілкуватися, але є проблематика, що транспортні засоби, автобуси ламаються, то водії бояться їхати в той напрямок, бо є постійні обстріли. Але ми розуміємо, якщо ми зараз зможемо забезпечити, збільшити напрямок кількості автобусів на комунальному транспорту, то ми будемо мати можливість закрити цей напрямок комунальними автобусами.
У яких умовах доводиться працювати водіям наразі?
Умови різні, наприклад, є дуже постійна небезпека, що є обстріли, були обстріли, що і автобуси попадали разом з пасажирами, але, на жаль, було без інцидентів і всі вижили, але було пошкоджені скло в автобусах, і зараз знаходимо можливість відремонтувати, або замінити запчастини на вказаних автобусах. Так, на жаль, всі водії і пасажири цілі і без постраждалих.
Який графік роботи транспорту у Херсоні зараз, та чи можуть десь містяни дізнаватися цей розклад?
Дивіться, розклад будемо ми намагатися, він змінюється щоденно, тому що залежить від кількості транспорту, який виїхали на лінії. Тому що на зараз є проблема паливно-мастильних матеріалів, що їх недостатня кількість буває, або не всі заправки працюють в місті, також запчастини. Їх буває не кожен день можна знайти в нашому місті, потреба є в доставці з інших міст. Також ремонт час потребує ремонту. Графік у нас точно транспорт працює з 7 години ранку до 17:30, але є інтервал руху до 15-20 хвилин. Після третьої хвилини, звичайно, він збільшується, тому що зменшиться кількість пасажирів в місті, і треба розтягувати цей час. Але він, я кажу ще раз, ми будемо повертатися і переглядати, змінювати. Коли ми будемо точно знати кількість автобусів, будемо мати можливість дати офіційно цю інформацію для наших жителів. Будемо також, можливо, я розглядаю такий варіант, що, можливо, буде якийсь контактний телефон, щоб могли люди звернутися і дізнатися більш детальну інформацію вже напряму стосовно транспорту.
Да, до речі, було б гарно, тому що у нас кілька разів в коментарях, в попередніх ефірах казали люди, що це проблема, не розуміють, як зараз ходить транспорт, і дуже важко про це дізнатися. Я думаю, було б дуже корисно, якби була б хоча б якась телефонна лінія, де можна було б дізнатися. Зрозуміло, зараз складно спрогнозувати під час, коли такі обстріли потужні у місті, але хоча б додзвонитися, у когось запитати, це було б дуже добре, я думаю.
Я також в місті мого напрямку зараз дуже мало фахівців, але я думаю, що я знайду таку можливість, щоб ми більш були відкриті, допомогли нашим мешканцям для отримання інформації.
Пані Марино, я вам дуже дякую, що ви відповідали на питання, і бажаю вам гарного вечора.
І нам гарного вечора. Дякую вам.
Дякую. Ну і, друзі, я бачу, що сьогодні у вас питань небагато, хоча був запит на те, щоб більше дізнатися про роботу транспорту в Херсоні. Хочу вам нагадати, що ви можете також звертатися по допомогу юридичну до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Телефони ви зараз бачите на екрані, і ви можете телефонувати з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години, телефонувати з мобільного телефона або через месенджери Telegram, Viber, Signal, WhatsApp. Юристи допомагають оформлювати заяви, допомагають там, наприклад, на отримання пенсії, аліментів тощо, допомагають складати акти, якщо ваше житло пошкоджено і ви хочете згодом отримати компенсацію. Ну і також багато інших юридичних аспектів вони допомагають розв'язати, якщо у вас з цим виникли проблеми. Так, доброго всім вечора. Скажіть, будь ласка, чи працює у Херсоні РАЦС? Дивіться, зараз у Херсоні треба, я рекомендую вам звернутися до юристів і конкретну послугу дізнатися, яка вам потрібна, тому що деякі послуги, дивлячись, що вам потрібно, деякі послуги можна зробити дистанційно, деякі послуги можна звернутися в Херсоні. Номери телефонів юристів ви бачите на екрані, звертайтеся до них і консультуйтеся з конкретно вашим питанням, що саме вам потрібно у РАЦСі. Тому що тут ще ну, зараз трошки переформатована робота, і конкретні послуги можна по-різному зараз отримати, і повний набір вам підкажуть, як їх отримувати юристи. Тому рекомендую звернутися до них. Також, друзі, хочу вам нагадати, що в Херсоні зараз проводиться безкоштовна евакуація. Ви, мабуть, знаєте про це. Зараз я пошукаю інформацію, куди звертатися. Ось номери телефонів. Також, якщо вам потрібно організувати, ну, евакуюватися або допомогти вашим родичам, знайомим з евакуацією, стати у чергу, це зараз можна зробити безкоштовно, звертатися на гарячу лінію Херсонської обласної військової адміністрації. Також можете скористатися чат-ботом у Телеграмі той самої адміністрації або організації Helping to Live. В них теж є свій бот, і там можна дізнатися. Дивіться, з приводу РАЦСу, я не знаю конкретно, РАЦСів є в Херсоні не один. Я не скажу вам конкретно приміщення працює чи ні, тому що я не знаю, але я знаю, що послуги, які раніше надавав РАЦС, вони надаються. Але я не знаю, чи у всьому об'ємі, тому що деякі послуги робляться онлайн. Я вам рекомендую все ж таки до юристів звернутися і у них повністю дізнатися інформацію. Зараз ви бачите також на екрані номери телефонів, тому що зараз в Херсоні трошки інакше все працює, ніж раніше. Тож, друзі, дякую вам всім, що ви були з нами на ефірі. Завтра виходжу також в ефір. Приєднуйтесь, підписуйтесь на нас у соціальних мережах, щоб дізнаватися всі актуальні новини одразу. Також ми є у Фейсбуці, ми є у Телеграмі та у Інстаграмі. Можете підписуватися на нас обов'язково у Ютубі, Вгору Херсон, тисніть на дзвіночок, щоб вчасно приходити до нас на ефіри і спілкуватися наживо з нами. Дякую, що були сьогодні на ефірі. Всім бажаю гарного, тихого вечора і на добраніч.